На Донбасі міські та районні центри соціальної допомоги продовжують отримувати гуманітарне підкріплення від Ріната Ахметова. Зокрема, у Донецьк передали ще вісімнадцять тисяч продуктових наборів. Пакети із їжею видають насамперед багатодітним родинам, пенсіонерам та малозабезпеченим сім'ям. У десятикілограмових наборах крупи, чай, макаронні вироби, борошно, олія, тушкованка і солодощі.
Спасибо огромное фонду Рината Ахметова, что выдали и печенье, и сгущенку, и чай. Даже мы рады, что еще талончик дали на третье число, и третьего вот мы придем еще получать помощь.
Я мама троих детей. Эта помощь, она очень сильно помогает э, для моих детей. Это будет просто большая поддержка очень.
Хворим пенсіонерам та інвалідам мобільні групи волонтерів штабу привозять продуктові пакети додому. Усього у зону АТО та звільнені міста у межах гуманітарного рейсу Ріната Ахметова було доставлено більше півмільйона продуктових наборів для населення. До кінця жовтня на Донбас відправлять іще три рейси із харчами та дитячою їжею.